Знаєте, я вже тоді казала синові, що то не по-людськи якось виходить, щоб ми отак сваху заходили. Мамо, казав син, Юля не буде тоді на хату претендувати. Я тоді не вірила, що вона слова дотримає, а тепер лиш все підтвердилося. Справа в тому, що мій син з невісткою будували все життя спільну хату, а в результаті невістка сказала, що в Україну більше не вернеться, і матір свою нам передала, обміняла на хату, чи як то пояснити. Сваха ще молодою на ноги була прислабла, а вже тепер лише з двома костилями й може ходити. Юля їй і на нові суглоби заробляла, але щось воно не виправлялося. Знаєте, я думала, що діти добре живуть, бо жили вони у свахи. Я до них не лізла, хіба онуків нянчити прибігала. Вони собі будувалися, то Юля їздила на заробітки, то Василько мій, так що там не було, що хтось один в стелю дивився, а інший працював. Але так вони хату скінчити не могли, бо весь час якісь видатки, то на матір, то на дітей, то ціни виросли, то ще щось. І тут Юля й каже: я їду на 3 роки, зароблю копійку, бо інакше ми так ніколи й не закінчимо ту будову. Я не переживала за неї, бо їй було 47 років, хто там вже на неї полакомиться. А за сином я пригляджу, я їй так і сказала, ми за Василем будемо пильнувати. Ой, та кому він треба? Тільки й махнула та рукою. І поїхала. Наче все добре. Гроші вона передає, Василь тут робить все своїми руками. Не було її 3 роки. Вже все йде до закінчення, як тут вона телефонує до Василя і каже, що не вернеться. Я полюбила іншого, не буду тебе обманювати. Не хочу, аби ти був сторожем біля тієї хати. Там є моя половина і твоя. Тому я тебе прошу за мамою дивитися, а я тобі свою частку передаю. Я синові казала, аби він якось те все оформив офіційно, аби не було потім, що вона прийде до хати як господиня. Якось вони так зробили, що вона прилетіла на кілька годин в Україну, до Львова, туди приїхав Василь, і вони уклали таку угоду. А тепер ти маму мою утримуєш і в мене гроші не проси, сказала Юля, і мамі не кажи, що то твої гроші, бо насправді це мої, тому й кажи, що то я за неї так піклуюся. Знаєте, ми зі свахою роки жили добре, то хай в жінки буде серце спокійне. Так ми з сином порадилися, і навіть дітям він нічого не сказав за мамині умови. Хату він скінчив, привів в неї нову господиню, Наталку. Я не дуже таки й рада невістці, але не буду я сина коло своєї спідниці тримати.
І ось свахи не стало. Ми сказали Юлії, та приїхала. Вперше за 10 років. Звичайно, що й діти раді їй. Мати ж, все одно вони трималися на зв'язку і до неї їздили. А де я буду жити? Питає вона дітей і на Василя поглядає. Мамину хату після поминок треба ще 2 дні мити, а я сили вже не маю. Та в нас вдома, кажуть діти на той будинок, що будувався. Василь змовчав, але в хату впустив. А Юля й не їде який тиждень. То їй треба зуби лікувати, то ще якісь огляди, то ще якісь процедури, і ні ногою з хати. А все Василя хвалить, як то в їхній хаті все до ладу. І вже між Василем та Наталкою чорна кішка перебігла, вже вона до матері пішла, бо не хоче прибирати за панею Юлею. Я її цілком розумію, але ж не варто так Юлю з Василем лишати, бо вона он як все хитро робить, ніжно стелить, дітьми та онуками прикривається і весь час хвалить його та дякує, що матір її доглядав. Я думаю, що Василь може й слабину дати та до неї вернутися. Але як цьому зарадити, я просто не знаю. Що б ви порадили в такій ситуації? Підпишись, підтримай українськомовний контент.